Всім привіт! Сьогодні я зроблю огляд на спортивний пульсометр від компанії Polar, модель H десять N. Що з цього вийде, побачимо. Всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Матеріал та розміри. Виробник максимально зменшив його розміри. На даний момент polar h десять є один із найменших пульсометрів. Е, виготовлення цього пульсометра зроблено дуже якісно. Передня частина виготовлена з глянцевого пластику, боковина та задня з матового пластику. Розміри цього пульсометра з ремінцем, тобто товщина дванадцять міліметрів. Тканина цього ремінця виготовлена з поліаміду поліестеру із включенням двадцять відсотків еластину, що забезпечує гарне розтяження, як ви бачите. Також хочу сказати, що на цьому ремінці знаходяться ось такі силіконові крапочки, що забезпечує антиковзання. Є також два розміри цього ремінця ікс ес та S та M та ікс ікс ель. У мене знаходиться цей ремінець в розмірі ікс ікс ель та M. Його максимальний обхват вісімдесят чотири сантиметри, мінімальний шістдесят вісім. Маса цього пульсометра дуже легка, тобто вона не відчувається. Ось цей сам датчик двадцять один грам, ремінець тридцять дев'ять грам. Ось ця защіпка виготовлена дуже якісно, тобто ми, якщо хочемо закрити, ми ось так всовуємо, а якщо хочемо витягнути, нажимаємо і вже відкрилось. Автономність. Датчик працює від літієвої батарейки розміром C R двадцять двадцять п'ять, приблизно хватає на рік, тобто чотириста годин тренувань. Додаток та підключення. Цей пульсометр використовує додаток Polar Beats, через який ви можете дізнаватися свою інформацію про свої тренування. Тобто, який був пульс, який був темп та яку дистанцію ви проїхали або пробігли. Також хочу сказати, що цей пульсометр має два підключення, тобто Bluetooth та ANT плюс. Підключити ви можете до телефона, до годинника та до спортивного тренажера. Додатки та функції. Якщо хочете взяти з собою на тренування тільки свій пульсометр, тобто одягнути і побігти або займатися в залі, ви можете зайти в додаток Polar Beats, нажати там, е, кнопку «Почати тренування» і все, залишати його в роздягальні або вдома та займатися своїми, наприклад, бігаєте або робите там якісь підходи на тренажерах. Тому зараз я вам покажу, як це зробити, і також хочу сказати, що цей пульсометр можна використовувати у воді, тобто на відкритій місцевості, в басейні до тридцяти метрів. І так, друзі, щоб активізувати цей пульсометр, нам потрібно прикріпити. Прикріпляємо, прикріпили. Далі беремо смартфон, заходимо в додаток Polar Beats, зайшли ми, нажимаємо ось сюди, зажали. Далі знаходиться ось тут підключити, підключаємо. Далі закрити, закриваємо, заходимо ось такі три крапки, сохранити, сохраняємо, нажимаємо старт.
Ось тут. Тренуємося, тренуємося. І далі нажимаємо ось тут стоп, коли ми закінчили тренування, закінчили. Або видаляємо, або зберігаємо, наприклад, зберегти хочемо. І тут з'являються показники, скільки ви пробігли кілометрів, скільки ви потратили калорій, який був середній пульс, максимальний і, в принципі, різні пульсові зони. Так що, друзі, ось так. І так, друзі, давайте зробимо висновок цього огляду на спортивний пульсометр Polar H десять, який підходить і для починаючих спортсменів, так і для професійних, які шукають собі надійний та комфортний пульсометр для бігу, для велоспорту, для занять в спортзалі, адже він має багато функцій. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всі до нових зустрічей, слава Україні і до нових перемог!